Сьогодні у випуску. Загинули, звільняючи Херсонську область. У Кропивницькому попрощалися з трьома бійцями. В Олександрії в комунальних автобусах встановили пристрої для безготівкової оплати проїзду. Це перше місто в області, де запровадили таку ініціативу. Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького відкрив сто сороковий театральний сезон. Підготували дві прем'єри.
Із тридцятисемирічним Сергієм Пономарьовим, тридцятидев'ятирічним Андрієм Кашпуренком і сорокавосьмирічним Олександром Сєдих попрощалися у Кропивницькому. Вшанувати їх пам'ять містяни зібралися на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну кропивничанин Сергій Пономарьов працював на будівництві. Загинув третього вересня, розповів дядько бійця Микола Лушпай.
Він призвався в армію, пішов добровольцем на тероборону захищати нашу країну. Фосфорні бомби скинули на них. Він був поранений, ще контужений він був, щитовидка в його була повреждена, він в госпіталі лежав. Потім після реабілітації вдруге пішов в армію. Він пішов ось буквально місяць назад. Він розвідчиком сам був, десантником, він служив в десантних військах.
Любив футбол, згадує про Сергія Пономарьова його друг Євген Роїна.
Футбольным коллективом решили э, оставить мяч туда, в вечную жизнь.
Андрій Кашпуренко народився в Кропивницькому, працював майстром на металобазі. Після повномасштабного вторгнення Росії разом з братом записався в тероборону.
Місяць чи півтора вони були на підготовці. Зразу під Луганськ, там їх вивели з-під Луганська, пішли в цю сторону, на, на Херсон. І брат подзвонив, що нема. Десь на дев'ятий-десятий день знайшли тільки в полі.
Загинув боєць тридцять першого серпня. Олександр Сєдих після повномасштабного вторгнення повернувся з-за кордону і відразу вступив до територіальної оборони, розповідає дружина військового Ірина Луніченко.
Зварювальник за професією. Він тому працював на будівництвах. Ми сподівалися, що після того, як він повернеться з війни, буде відновлювати нашу країну. Він був у Павлограді. Тут у нас в області двадцять дев'ятого серпня їх направили в Херсонську область. тридцять першого серпня він ще мені зателефонував, сказав, я живий.
Загинув Олександр Сєдих першого вересня. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
З дванадцятого вересня в Кіровоградській області змінили час звучання повітряної тривоги. Про її початок сирена сповіщатиме п'ять хвилин, про відбій – одну хвилину. До цього про початок тривоги сирена сповіщала п'ятнадцять-двадцять хвилин, про відбій – п'ять. До вторгнення Росії в Україну на Кіровоградщині було сто дев'ять сирен, нині сто сімдесят. Це дані від голови обласної військової адміністрації Андрія Райковича.
Ви пам'ятаєте, скільки, скільки спочатку було проблем з оповіщенням, як нам люди виказували цю проблематику, хтось чує, хтось не чує, в когось під вікном е, дуже сильно е, і довго звучить сирена, а е, багато людей е, взагалі її не чують. Зараз ми маємо сто сімдесят сирен, третину довелося оновити, оновити на марші. Деякі громади вже встановили сирени нового типу, які правильно програмуються, які правильно, ефективно працюють.
Нову систему оповіщення про надзвичайні ситуації тестують в Кіровоградській області. Такі повідомлення на мобільні телефони надходять жителям. Вони не пов'язані з виникненням реальної надзвичайної ситуації.
Де Ес Ен Ес України спільно з операторами мобільного зв'язку Vodafone, Київстар та lifecell розпочало, розгортає систему інформування населення про виникнення надзвичайних ситуацій, а також інших небезпечних подій. На території Кіровоградщини, а також на території інших областей, де не проходять активні бойові дії,
Тестують систему тричі на день о дванадцятій годині в понеділок, середу та п'ятницю.
Я про це чула, читала, так що будь обізнаним. Війна все ж таки, то я думаю, що треба. Якщо не буде працювати телеграм-канал або Вайбер, або ну, якісь там інші.
Сповіщення приходять, коли є мобільний зв'язок. Звуковий сигнал вмикається, навіть якщо на телефоні стоїть режим без звуку.
дана система інформування вона буде працювати за технологією Cell Broadcast. Порівняно з звичайним ес ем ес-розсилкою, яка використовувалась до цього, вона має ряд переваг. Зокрема, буде передаватися більш, більший об'єм інформації населенню, а також не буде йти навантаження на мобільну мережу джі ес ем операторів. Крім тих інформаційних, також будуть повідомлення про повітряну тривогу, відбій повітряної тривоги, радіаційна, хімічна, біологічна небезпека.
Нині сповіщення не отримують телефони, виготовлені до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Я якраз телефон в руках тримав, повідомлення не було.
Після тестування дані аналізуватимуть, щоб доопрацювати систему.
дев'яносто п'ять відсотків населення, телефонів населення отримали зазначені повідомлення. На теперішній час ми працюємо над тим, щоб максимально добитися ефективності зазначеної системи, щоб сто відсотків населення, навіть які мають застарілі телефони, отримали дані повідомлення.
Тестуватимуть систему до десятого жовтня. Олена Жикалова, Олександр Донцов, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зазвичай, коли я їжджу цим маршрутом, я розраховуюсь готівкою, але сьогодні я хочу спробувати безконтактно сплатити за проїзд в цьому автобусі.
Олександрійка Олена Довга вперше оплатила квиток в автобусі вартістю дванадцять гривень банківською карткою. Каже, їй зручно, бо не треба шукати дрібні гроші. Інша пасажирка Лариса Гречанюк розраховується з кондукторкою грошима.
Зараз вперше бачу.
Не знали.
Не знали, да.
А чи готові ви користатися от картою платити?
Я готова, да. Карта є, все є, готові, і зручно буде.
Торік Олександрійська міськрада закупила п'ять автобусів для комунального підприємства «Олександрійський транспорт». Вартість одного майже сім мільйонів гривень. Гроші на умовах лізингу мають виплатити впродовж п'яти років. Після того, як розрахуються, автобуси перейдуть у власність підприємства.
В багатьох містах програми по встановленню систем безконтактної оплати там оцінюються в мільйони бюджетних коштів. У нас так, такої можливості не було. Після неодноразових консультацій з Приватбанком нам запропонували безкоштовно, да, тобто без плати за встановлення, такі пристрої.
Цей пристрій називається валідатор. Кондукторка Тетяна Політаєва показує на прикладі своєї банківської картки, як перевіряє оплату проїзду пасажиром. Картку, якою розраховується, прикладає до терміналу.
Нажимаємо контроль, потім карткою підносимо до значечка. Оплата пройшла. На даний момент я б не сказала, наскільки спростилася, тому що дуже багато запитань, на які треба відповісти. Так само є люди похилого віку, треба розказати, є люди, які, ну, не дуже сталкувалися з такими. Є мами з дітками, яким це удобно, є маленькі дітки, які не, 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 не тіряють кошти, а картка. Мені кажеться, буде з кожним днем все більше, більше і більше.
Олександрія – перше місто в області, де запровадили безготівкову оплату проїзду. Для людей, які розраховуються готівкою, у кондукторки є паперові квитки. Поки пасажири обирають, як оплачувати. Електронний квиток дозволяє проаналізувати пасажиропотік у місті, пояснює представник Приватбанку Владислав Макаренко.
Якщо клієнт оплатив карткою Приватбанку, то він в додатку Приват двадцять чотири може прослідкувати цей квиток. От, наприклад, у нас є, коли ми заходимо в міський транспорт, можемо подивитися термін квитка і время, яке ще він дійсний.
Валідатори встановили у двох з п'яти автобусів комунального підприємства. Ще у трьох обладнають впродовж тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
О пів на дванадцяту біля однієї з кропивницьких шкіл батьки чекають дітей. Це учні початкових класів, які навчаються за змішаною формою. Груп продовженого дня в школі немає, тому дітей мають забирати додому, каже мама другокласника Ірина Наточій.
Дитину в такому віці ми не можемо залишити саму, Вдома. На роботу забрати його я не маю можливості.
Каже, готова платити, аби в школі відкрили групу продовженого дня.
Додаткову освітню послугу за прийнятні кошти. Тобто, ну, так як ми бачимо, приватні школи організовують, але там цінова політика від трьох тисяч гривень на місяць.
Родина готова платити не більше тисячі.
Ставляться такі рамки, що ми маємо обирати, чи ми звільняємось, чи ми працюємо, для того, щоб дитина ходила до школи і здобувала освіту. Ми з чоловіком, скажімо так, витягаємо з пічки, хто буде завтра вдома, а хто буде на, на роботі.
У школі навчаються триста дітей початкових класів, каже заступниця директора Вікторія Теличенко. Як для них організувати групу продовженого дня, думають.
Пов'язано перш за все з укриттям. У нас укриття на чотириста дітей розраховано. І другу зміну також багато дітей приходять до закладу. На групі продовженого дня вони мали гаряче харчування. Організувати на групі ми цього не можемо. Чому? Тому що під час тривоги наші кухонні працівники, вони також спускаються в укриття.
Нині розглядають такий варіант.
Ми опитували батьків на попередніх зборах, ми навіть продумували надання додаткових освітніх послуг. Може, зробимо якусь зводну групу, тобто перші, другі класи, треті, четверті, будемо дивитися від кількості саме бажаючих записати своїх діток в групу продовженого дня.
Пояснює, скільки коштуватиме така послуга, залежатиме від кількості охочих батьків. Суму не прораховували. Нині у жодній із тридцяти восьми шкіл Кропивницького немає груп продовженого дня.
Тому що біль, батьки обрали більшість дистанційний формат навчання, змішаний формат навчання. На змішаному форматі навчання, навчання вони то вдома, то в школі. Платно за рахунок бюджету це питання не обговорюється. Враховуючи місткість укриттів, наші заклади навчаються в декілька змін, тому організувати групи продовженого дня такої можливості немає.
Говорить, відкриють групи продовженого дня після повноцінного відновлення очного навчання. Альтернативою зайнятості дітей у позаурочний час називає гуртки та заклади позашкільної освіти. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кіровоградський театр імені Марка Кропивницького відкрив сто сороковий театральний сезон. Підготували дві прем'єри. Це репетиція однієї з них – спектаклю «Ціна життя» за п'єсою чеського письменника Карела Чапека.
У разі відмови скласти зброю за п'ять хвилин артилерії буде віддано наказ відкрити вогонь по місту.
Вся ця історія, вона багато в чому, вона, вона насправді дублює ті етапи, які ми вже пройшли і до яких, до яких прийшли. Тобто це та країна, яку розривали якісь міжусобиці, політичні дрязги, політичні скандали, вони ослаблювали цю країну, і воно призвело все до війни. І зараз дилема – це коли мама повинна зробити свій вибір, чи відправляти їй молодшого, найулюбленішого сина на війну.
Тривалість вистави майже дві години. Задіяні вісім акторів. Це дві жіночі ролі матері і берегині, п'ятеро синів і батько.
Пригадав? Давай, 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 давай. А скажи на мені, Петер, стріляли солдати, а? Так, тату. Сподіваюсь, ти не зрадив батьківщини, Петер? Ні, тато.
Граю я батька. Він військовий офіцер-кавалерист, і тут дещо навіть є якісь такі стереотипні речі, тому такий він дуже натхненний, так, в своїй якійсь професії, в своїх прагненнях, так, він там служив вірою, правдою своєму народу, своєму королю, там, своєму прапору.
Буду виконувати дві ролі: роль берегині, берегині матері і роль матері. Кожне слово в цій виставі – це крик душі, це крик кожної матері.
Готують ще одну прем'єру. Яка це вистава, поки секрет, каже виконувачка обов'язків директора художнього керівника Лілія Козак.
На вересень місяць ми плануємо чистих театральних вистав, це три щонеділі. Але ж орієнтуємося знову-таки на те, що навколо нас. Якщо більш-менш спокійна ситуація, ми працюємо. Якщо загострення, намагаємося убезпечити персонал і все-таки глядача.
Глядачі та працівники театру під час повітряної тривоги будуть йти в укриття.
Доступності від ста п'ятдесяти до п'ятисот метрів. Це три укриття. У нас є в різних напрямках руху.
Через воєнний стан в театрі призупинили показ вистав для дітей. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.